Всім привіт! Мене звати Оля, і я рада вітати саме тебе на своєму каналі. В даному відео я хочу поговорити з тобою саме про те, чому я обрала суперяхти і не продовжила працювати на круїзних лайнерах, бо моя морська кар'єра починалася саме з великих круїзних, всім нам відомих лайнерів. Але уже як 4 роки я працюю саме на суперяхтах, 3 з яких як старша stewardess, як головна stewardess на суперяхтах. Тому, якщо тобі це відео буде цікавим, будь ласка, підпишись, залиш свій коментар і постав лайк, буду дуже сильно вдячна. Ну що, давай з тобою поговоримо про круїзний лайнер. В першу чергу, круїзний лайнер – це готель на воді. Уяви собі, що ти їдеш на відпочинок. Куди ти їдеш? Правильно, в готель. А тепер уяви, що цей готель переміщається з точки А в точку Б. І не просто, як там звичайна машина, а переміщається по воді. І весь цей вид постійно змінюється, і всі ці неймовірні світанки, неймовірно гарна атмосфера, види з вікна. Це просто-просто вражаюче. Але коли ти там не працюєш. <laughs> Ось чому я перейшла, грубо кажучи, з лайнеру на яхти. Зараз розповім тобі трішечки-трішечки детальніше про це. Нас, обслуговуючого персоналу, було 1500. А гостей, які постійно знаходились на цьому круїзному лайнері, було мінімум 3000, тобто від 3000 до 3,5. І тепер уяви цей величезний готель на воді, і ти працюєш, і тільки твоїх колег 1500. Це просто неймовірно, <laughs> неймовірно важко, тому що, ну, якби це моя особиста думка, є у мене дуже багато друзів, які працюють на круїзному лайнері, але мені спокійніше працювати в місті, де є менше людей, менше обслуговуючого персоналу, менше гостей. Досвід, який я там отримала, він просто неймовірний. Тобто я там витягнула свою англійську мову, я побачила неймовірні місця нашої планети. Вперше в житті я полетіла в Америку, наприклад, я приєдналася в Майамі до свого круїзного лайнеру, і так почалась моя подорож з Америки по Карибським островам. Це було взимку. Всі ці краєвиди, всі ці неймовірні локації, я ходила на вулицю гуляти, знаходила час. Досвід шикарний, але є моменти, як от, наприклад, дуже-дуже багато колег і дуже-дуже-дуже багато гостей. Це може просто бути важко для когось. І не всі люди максимально підготовлені працювати в такому середовищі. Що ще мені не сподобалось, наприклад, на круїзних лайнерах?
Те, що там політика трішечки інша, не така, як на яхтах. В першу чергу, якщо ти підписуєш контракт, наприклад, на круїзний лайнер, то ти якби прив'язуєшся до цієї круїзної компанії. Тобто, якщо ти відпрацював з ними сезон, вони тобі дають відпустку, наприклад, ти відпрацював 7 місяців, дають відпустку тобі 2 або 3 місяці, і знову ти повертаєшся в ту саму компанію. Окей, для кого це може бути стабільність, а для мене це трішечки нудно. Тобто я не хочу себе прив'язувати до одного місця, до однієї роботи на дуже довгий проміжок часу. Комусь це ок, для мене це не ок. Далі такий момент, те, що контракти, вони дуже затяжні, тобто мінімум там 6-7 місяців, далі може бути 8, навіть 10, тобто тобі можуть і продовжити навіть контракт на цьому лайнері. Мені це не дуже підходило. Далі, що ще мені не подобалось, те, що рости на круїзному лайнері набагато важче, ніж на яхтах, наприклад. Тому що я зрозуміла, там дуже багато різних національностей, і якщо, наприклад, над тобою в твоєму департаменті, в твоєму відділі знаходиться людина якоїсь іншої національності, то в першу чергу вона буде намагатися потягнути знизу свою національність. Можливо, це мені так здалося, але багато моїх друзів там працюють, і вони розуміють, що от так просто перейти з одного відділу в інший відділ, або навіть якщо ти знаходишся в своєму відділі, але ти хочеш просто піднятися в позиції, тобі треба дуже сильно постаратися. От так зразу тобі ніхто не дасть нову позицію, роботу. Ти маєш пройти там різні тренінги. Деколи ці тренінги просто накладаються на твій робочий час, ти просто втомлений і, можливо, не завжди знайдеш час, щоб піти навчитися на підвищення, наприклад, своєї кваліфікації. З цим все дуже-дуже важко. І якщо ти, наприклад, починаєш з яких низьких позицій на круїзному лайнері, то тебе просто так звідти не відпустять. Я просто не розумію, чому ви не даєте шансу рости швидко, якщо людина замотивована, якщо вона цього хоче, ви просто від неї хочете пройти такий довгий і важкий шлях. Просто дайте шанс. А вони не одразу його хочуть тобі давати. Що ще, так би мовити, мені там трішечки не сподобалося, що у тебе не тільки один менеджер, наприклад, який тобою там керує або тебе контролює, у тебе їх багато. Тобто ранкова зміна, наприклад, у тебе менеджер, і ще менеджер менеджера, і ще якийсь директор твого відділу, і всі вони на тебе дивляться. Плюс приходиш ввечері працювати, у тебе інший менеджер, і інший менеджер менеджера, інший директор. Тобто там дуже-дуже багато змін, дуже багато різних графіків, і люди зміняться постійно, у різних людей різний характер. І тому такий період адаптації, він може бути трішечки важким.
Не хочеться, знаєте, постійно бачити різних людей, різні характери. Тобі потрібно постійно перелаштовуватись, підлаштовуватись. От, наприклад, на яхтах з цим набагато-набагато простіше. Що ще мені не сподобалось на круїзному лайнері, це те, що там було дуже багато витрат. Тобто, навіть якщо я захочу там собі додатково купити каву, наприклад, капучино, я маю за це платити. Якщо мені хочеться там купити якийсь soft drinks, колу або, наприклад, спрайт, я маю за це платити. Навіть я платила за інтернет. І я знаю, що зараз не на всіх круїзних лайнерах crew платить за інтернет, але на моєму було так. І виходить, що десь в місяць я витрачала 30% своєї заробітної плати на якісь витрати. Навіть якщо я там захочу купити собі шампунь або, наприклад, якісь засоби для догляду, все це я мала купувати. А на яхтах такого немає. Тому ось тобі й висновок, чому я не хочу зараз продовжувати працювати на круїзних лайнерах. Але зараз, можливо, система трішечки в них помінялась, і не на всіх круїзних лайнерах ти маєш витрачатись, але все одно тобі прийдеться витрачати свої гроші на щось. Ще такий момент, те, що ти, як я вже казала, не можеш просто поміняти компанії дуже легко. Якщо ти виходиш з однієї компанії, щоб в неї повернутися, ну, у тебе буде маленький реально шанс. Тобто ти маєш або продовжити з однієї компанії, або просто шукати нову, але розраховуй на те, що назад дороги вже не буде. Так склалося і зі мною. Тобто, коли я закінчила свій контракт на круїзному лайнері, вони мені писали, чи збираюсь я туди повертатись, і я просто відповіла, що ні. І далі я розумію, що потрапити туди назад мені треба реально докласти зусиль. Тобто мені треба проситися вже, можливо, на іншу позицію, але я думаю, що в них я буду не в пріоритеті, тому що один раз я вже їх, так би мовити, залишила. На яхті з цим трішечки все простіше. Ще такий момент стосовно заробітної плати. Якщо, наприклад, ти працюєш на круїзному лайнері, то якщо у тебе початкова якась позиція, у тебе перший контракт або, наприклад, недостатньо англійської мови, то тобі не будуть пропонувати одразу якусь класну заробітну плату, і найчастіше тобі будуть платити зарплату в доларах. Так от, щоб далі вирости на кращу заробітну плату, тобі реально треба дуже сильно постаратися, і це займає час, можливо, не один контракт, два контракти тобі треба відпрацювати, щоб якось підвищити свою заробітну плату, щоб якось вирости з однієї позиції в іншу. Як я вже казала раніше, це трішечки важкувато, тобто у них там є така система, Одна національність підтягує своїх, а тобі просто так, щоб легко вирватись, якщо у тебе немає в начальстві, наприклад, когось з України, буде трішечки важкувато. Тобто, або якщо ти там уже дійсно якийсь суперталановитий працівник, тобі допоможуть, але все-таки не з першого разу, тобто тобі треба буде дійсно якийсь час, щоб вирости в зарплаті, вирости в позиції. І якщо ми конкретно з тобою поговоримо про зарплати, то щоб вийти одразу на високу зарплату в круїзному лайнері з цим трішечки важче. Окрім того, тобі ще платять зарплату в доларах найчастіше, а на яхті у тебе є вибір, наприклад, що тобі можуть заплатити або в доларах, або в євро, і одразу ти можеш вийти, наприклад, на 2000 євро плюс, якщо ти навіть початківець, то на круїзному лайнері тобі треба ще знайти таку круїзну компанію, яка тобі буде готова заплатити з першого контракту таку суму. І відповідно, якщо ти на яхті можеш доволі таки швиденько вирости в заробітній платі, якщо ти там будеш старатися, наприклад, поміняти яхту на іншу, поміняти позицію на іншу, з цим трішечки легше, то на круїзному лайнері з цим складніше. Далі поговоримо давай з тобою про таку тему, як чайові. На круїзних лайнерах з цим також трішечки складніше. Звісно, у тебе є змога отримувати чайові, і там трішки інша система виплати цих чайових, то в порівнянні з яхтами вони менші. І знову ж таки, тобі можуть виплачувати чайові в яхтах в доларах або в євро, а найчастіше на круїзних лайнерах це просто долари. Тобто ці класні компанії круїзні, вони найчастіше американські, і там виплата йде в доларах. І якість цих чайових відрізняється. Тобто, якщо на яхтах тобі за тиждень можуть залишити чайові, які на лайнері ти можеш отримувати за місяць. А це вже така якісна різниця. Як ви зрозуміли, я вирішила ділитись досвідом на таких от відкритих платформах. І окрім того, я також працюю як підприємець, і багато дівчат пройшли через мене, знайшли свої перші яхточки, були під моїм наставництвом. І зараз у мене є дівчата, які займаються зі мною і знайшли свої перші яхточки на гарні зарплати. От, і весь цей шлях ми з ними проходимо разом. Тому я тобі залишу посилання на свій сайт під цим відео, де ти можеш ознайомитися з моєю програмою. Також можеш записатися просто до мене на консультації. Навіть дуже багато-багато дівчат після однієї консультації вже можуть самостійно знайти свою першу роботу на яхті. Тому цей продукт, якби він є дійсно унікальним, тому що в відкритому доступі дуже-дуже мало інформації, а саме україномовного контенту на тему яхтингу. Також в подальших відео я буду розповідати, якщо вам цікаво, більше про роботу в морі. Також можу поділитися з вами ще більше історіями з круїзного лайнеру та історіями з яхт. Тому підпишись і дякую тобі за перегляд. Всім па-па!